Огонь. Огонь. Огнеслава світлая, буде вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою на землях наших. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми й віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішний піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він не той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незчисленні. Огеню силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопели худу й зело душ людських, прийди, огеню, яви свій лик палаючий. Прийди й почуєш многої слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава Богу, огонь, Масурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко в ноці воява, огень веле слава, замунь нене, сварга тато, хай огень світ яра, хай огень люде яра, люде персти воява, рода сва вишеня, Огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена до Ірая, Басурже Донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огню світлий красний, силі твої співай слави, величай, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличу тебе, Боже, ти його пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличу тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водана закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слав'янського, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Станьте ж в обороні України, Русі православної, і очистіть землі наші, роди наші, владу нашу від усіх кривдників лиходіїв. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідної Україну, Русь православну на усі сторони світу, аби перебував народ наш у єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, світ не Макоша, Дана, світовія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили Отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей хай зійде достаток і благо.
На роди наші, на дітей наших. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа ріторія, Свамир слава рекоша. Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріт наша, він моя Мара яснаша, Стрибо веле слава. Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого роду Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огоню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштияма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, Огонь Суріяви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів, у Всевишньому Триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу тисячоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших. Спопели огонь у всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших, у владі нашій, перетворив попіл за радуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава, слава рідним богам, слава. Тож хай вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий, прибуде в душах, родах і на землях наших повсякчас з нами. Хай буде так. Слава огню, слава! Хай огонь спопелить всіх ворогів наших. Слава огню, слава! Ну, а ми, як то вже звиклося у часі війни, то ще зробимо славбу Перуну і славбу Рарогу. То ще коротші обряди, порядка шести-дев'яти хвилин. Тож, залишайтеся з нами, вкладайте свою духовну силу, інвестуйте в свій народ, відродження сили слави народу нашого, сил наших, захист безпеки народу нашого. Хай буде так. Залишайтеся і автоматично будете перенаправлені на славбу Перуну.